Всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні нам буде допомагати ангел рукоділля такий. Я теж знайшла його в своїх там захованнях, <laughs> де я все поховала. Це є ангелочок такий з крильцями. Дуже-дуже гарно. Мені його дарували ще на форумі Дублерин, коли я шила квілти. І ви подивіться, яка вона рукодільниця, ця красуня. Як гарно вона зроблена. От, і я її принесла, вона мені допомагає зараз. Ось, ну і закінчилося літо, дівчата наша, закінчилася наша гра Примхи від підписників. І я, на жаль, на 2 дні затрималась по незалежним від мене обставинам. Перше, я стала бабцею, в мене народилася внучечка. Ось, а друге, відвезли сина в університет, так як медики, виявляється, починають раніше. <laughs> І все це було одночасно, і все це було... Ну, серпень би не був надзвичайно, надзвичайно <laughs> зайнятий. Ось. Але обіцянка дана, треба виконувати. Отже, як пам'ятаємо, ми зупинилися з вами на 16-й пункт виконаний. І наступний 17-й, це у нас була така примха від Світланки. Схема собаки. Ну, що ж, яка в мене вийшла схема? Подивимося. І зробила я ось таку собаку. Це є лабрадор, який лежить в осінньому такому пейзажі, так, осінні листочки. І цей лабрадорчик наш 200 на 200, має 82 кольори DMC, вишивається тільки хрестиком, без блендів, без бекстічу, без нічого. Отож, Світланка зробила я таку схему. Я, звичайно, як завжди, надіюсь, що вам сподобається. І завжди, як завжди, я завантажу її в Телеграм. І ви можете безкоштовно, кому подобається, взяти вишивати, будь ласка. Ось, а ми викреслимо 17-й пункт, 17-те завдання. Це є схема собаки. Ну, таке я робила і, звичайно, з тайним умислом, бо в мене такий чорний лабрадор. І я би навіть хотіла би вишивати її. І, можливо, так і станеться. Продовжимо, дівчата. Це у нас наступний. Наступне таке веселе було завдання. Схема кролика строкач. Це теж від Світланки. Це придумав її чоловік. <laughs> І знайшла я того кролика, і вони бувають, по-моєму, і німецькі, а бувають і англійські породи. От, і як я не билась, я не могла знайти гарний малюнок. Просто не могла. Були там якісь фотографії в інтернеті, фотографії цього кролика. Ну, фотографію я не дуже хотіла робити, по-перше, а по-друге, у цієї фотографії є автор. І я мала би з ним зв'язатися, знайти його, так. І, як ви розумієте, залишалося 4 дні до кінця нашої гри. Ось, то мені довелося викручуватися. Викручуйся, як можеш. Отже, викрутилась я ось так. Я знаю, що це не повністю строкач. Прошу, просто прошу вибачення. <laughs> У строкача така чорна плямка, як метелик у нього на носі, так? Ось, ну, це нереально за кілька днів зробити. Я намагалася зробити як можна ближче, і схема ця маленька, невеличка. От, зайка такий милий. Він мені симпатичний дуже. Ось тут все хрестиком, півхрест тільки, ось трошки тінь і дуже-дуже мало бекстічу, це є вуса і от війки в нього. Так що вийшов у нас кролик напівстрокач. Не ображайтесь, будь ласка. Це було такий авральний режим. І якщо колись мені попадеться, може, то я залюбки зроблю ще кролика. І про цього кролика, значить, він розміром 78 на 112, на 25 кольорів він іде. І, як я вже казала, вишивається тільки хрестиком. Отже, маємо ми ще такого кролика в арсеналі. Ось, класний він, люблю я його. <laughs> Дякую за завдання, тому що я з задоволенням зробила кролика. Так, хоч і не зовсім за вашим проханням. І далі наступний сюжет. Це є вже остання схема нашого марафону. Це є мандала на тему птахи. Ну, залишалось у мене там один день, і я просто тому й затрималась ще на 2 дні, бо мені довелося, ну, попрацювати над цією схемою. І, ну, якби це не був авральний режим, я би, напевно, ще би поробила схеми і вибрала Щось, може, ще інше. Ну, наразі у мене готова ось ця схема. Ось така мандала. От, я би хотіла мандалу, звичайно, в іншому стилі. Намальовану, там, з шовчиками, може, і з крейніками всякими і так далі. Але, sorry, ребята, не було часу. <laughs> Просто не було часу. Ось вона, ось така. Тут у нас є 8 пташок, як бачите. Дуже яскравих. Вони мені чимось нагадують колібрі, але я так не можу сказати. Чи то колібрі. <laughs> Схема така, нелегка схема, не маленька схема. Тому що мандала, ну, вона, мені здається, не може бути чимось простим, так, і чимось таким елементарним. Тому розмір у неї 289 на 289, і вона має 119 кольорів DMC, але вишивається тільки хрестиком. Не маємо ми блендів, не маємо бекстічу. Це є просто хрестик на 119 кольорів. Тож, дівчатка, таких схем я понаробляла за ці останні дні, що в мене були. І я, мабуть, теж мандалу викреслюю. І залишається у нас 20-те завдання. Це є відео про розпочаті готові роботи від Наталія Блінда. Значить, в короткий час вийде це відео на каналі. Ось, і воно трошки затримається. Ну, ми пам'ятаємо, що завдання приймала 15, а вийшло так, що назбиралось 20. Тому це відео вийде, я думаю, на цьому тижні. І все буде окей. Ось, то я відмічаю собі так галочкою, що в мене залишилось відео, і скоро ми його побачимо. А зараз обіцяний подарунок. Так, я піду пошукаю якийсь генератор випадкових чисел. І є у нас 20 пунктів, і всі 20 будуть приймати участь. Так, я знайшла в мережі такий <laughs> рандомний генератор чисел. Де ти є? Ага. Так, ось я поставила 20 так, номерів. У нас 20. І тепер будемо ми крутити спінер. Так, визначаємо переможця.
І це номер 9. <laughs> Так, номер 9. Схема для використання залишків ниток від Ірини Кабаченко. Іра, <laughs> вітаю тебе. Вітаю, доведеться тобі вишивати далі мої схеми. <laughs> Ну що ж, Ірочка, будь ласка, напиши мені, яку схему ти хочеш і на якій тканині. І я, звичайно ж, зроблю набір для тебе. І будемо спостерігати. <laughs> Якщо ти будеш його вишивати, будемо спостерігати за цим всім. І так, ну слухайте, хочу всім вам подякувати. Таке було літо веселе з вашими завданнями. Завдань було багато. І ви знаєте, що я за цей час, липень-серпень, я зробила по примхам 13 схем. Я зробила 3 фініші. Я відповіла на 2 теги. Ну, і ще я вишивала і займалася іншими справами. Але це класно, 13 схем ви отримали. І я отримала. Дуже я рада. Дякую вам. Виграш ось стався, все розіграли. Я рада, що все ж встигла, не дуже затрималася. Ось, і обіцяю 20-й цей пункт відео про розпочати та готові роботи зняти як можна скоріше. Ой, номер 9. Вітаю, вітаю, вітаю. <laughs> Може, ще колись пограємо в якісь ігри. Вибачте, тут у мене щось продається. Пограємо ще в якісь ігри і придумаємо ще щось цікаве. А наразі ви знаєте, що ми граємо в гру, як це називається? Секрет. Секрет – це є відшив таємного процесу. Ну, дівчата так швиденько то все відшивають. Просто взагалі чудово. У мене, може, навіть і є наш графік. Отак, є в мене наш листочок. І тут у нас вже вишито раз, два, три, чотири, п'ять, взагалі 6 сторінок. Ну, вишито набагато більше, але саме по схемі то вже 6 клітиночок у нас замальованих. Так що ще трошки і, може, здогадаємося, що ж там на тій таємній схемі. <laughs> Ось, не пізно, ніколи не пізно ризикнути і попросити сторіночку і почати вишивати. Так що все класно, класно пройшло. Дякую. І до наступних зустрічей. Пока.